Доброго ранку, дорогі підписчики. На дворі дощ. Я взяв такий непромокаємий костюм. І з дружком ми пішли на грабалочку. І тут перша, зайшов у грибляночку, і тут перша знахідка. Подивіться, такий білячок. Але, на жаль, не білий, а жовтий. Ну нічого, нехай буде, таких би побільше. І так, друзі, <clears throat> дощ падає, погано і знімати, бо телефон намакає, але тут я напав на таку красу, подивіться, то, то повинен зняти. Подивіться, які три, три гарні красені. О, три, три білячки такі. Дощ падає, а грибарів, грибарів багато. Ніхто не дивиться, що дощ паде. А й пішли на грибочки і все. Так, друзі, заліз я у грибляночку. І тут подивіться, який красень. Два даже. Два в одному. Ого, оце нога в нього. Як він дуже за... заліз, подивіться. О, тут ще й маленький. Красень. Важко знімати, бо дощ. Ну що ж, будемо далі йти. Чуть відійшов. Мало не наступив. Знову такий красень. Вони ховаються у мохові. Ці красені. Отакий, такий грибочок. Мокренький я теж. Зайшли ми в лісок і тут, подивіться, маленька знахідочка. А тут ще один.
Потроху починають рости і в ліскові. Тут, друзі, попаду я. Подивіться на таку, на таку знахідочку. Красиво. О! Оце, оце подивіться, знахідка. О, який він важкий. Що ж, продовжуємо. Знову, друзі, дивіться, яка знахідка. Який, ого, який масивний грибочок. Як я його, я тут вчора був, як я його не додивився. То капець. Подивіться, який красень. Жовтячок, але гарний. І так, друзі, подивіться, в яку я грибляночку попав. Скільки грибочків в одному місці. Знімати я вам не знімав, як, як їх вириваю. Тільки вже вирвав, бо дощик паде, то не можна знімати. Важко телефоном, а ще на камеру ще не купив собі таку, щоб водопроникну. Тож знімаю раз поки телефоном. Тож дивіться, яка краса в одному місці. Так, дорогі підписчики, не дуже я знімав грибочки, як я шукаю, а так подивіться, знайшов я гарно сьогодні. Весь мокрий. Грибочків непогано. Дружок теж. Дружок, покажи, який ти мокрий. Дружок теж змок, вже надоїло йому. Знайшов і жовтих, трохи трепетівців, підосиновиків, таких червоних. І на цьому грабалочку буду завершувати, бо дощик так і не перестає падати. Я весь, ну як то в мене від дощовик є, або все рівно, все рівно мокрий. Тож буду завершувати грабалочку. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока. І так подивіться, який я весь, весь мокрий. Грибочків знайшов. Показувати вам усі не показував, бо телефон намочиться. А так Дякую за перегляд. Пока-пока. І так, дорогі підписчики, я сьогодні не міг вам зняти гарно, як я збирав грибочки, ці маленькі і всілякі красені. Але я зняв вдома, як вже виклав із пакета. Бо дуже сьогодні дощик падав, то не можна було знімати. Важко було, ну, пару, пару назнімав грибочків, а остальні, яка сьогодні у мене хороша знахідка. Такі гарні красені карпатські. Будемо чистити ці, цю знахідку сьогоднішню і ставити в піч сушити. Таких красенів молоденьких білячків. От такі, така робота з цими грибочками. Поки місь назбирай, а потім треба все це почистити, посушити. Грибочки всі ці жовті теж сушу. Вони гарні, такі чистенькі, запашні грибочки. Так. Ось воно сталося. Так, ріжемо на листочки жовтий і сушу у сушці. Та й такі. Так, жовті вже почистив. Будемо чистити корінці. Ніжки від білого гриба теж нарізаємо На листочки і сушимо. І заготівля на зиму, щоб було супчику грибового зварити. Чи інакші блюда, які різні там є.